Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian сказав, що дійсно без участі Сполучених Штатів розгортання якогось міжнародного контингенту на території України, воно є просто неможливим. І якщо говорити про ту кількість військових і іноземних, яку ми можемо і нам потрібно для захисту наших кордонів, це мова про 100-150 тисяч європейських військ. Що сказав Володимир Зеленський? Він підкреслив, коли мова йде про ідею Еммануеля, тоді так, буде 100-150 тисяч європейських військових, тоді так, але тоді у нас не буде такого самого рівня військ, як у російської армії, яка нам протистоїть. Ну і знову ж таки, що сказав Володимир Зеленський? Він каже: "Я буду з вами відвертий. Я не думаю, що війська ООН або щось схоже колись дійсно комусь допомагало в історії. Сьогодні ми не можемо підтримати цю ідею. Ми виступаємо за контингент, якщо він буде частиною безпекових гарантій. Я підкреслюю, що без Америки це неможливо."